Написав за своє життя. Я сподіваюся, що я ще щось краще напишу колись. От, але е, е, поки що з усього, що я написав для дітей, для дорослих, от, мені оця е, повість наймиліша. От, я її написав за три дні. Уявляєте? Зі мною такого ніколи не було. Але, але я би дуже хотів, щоб зі мною ще таке колись було. От, шостого нуль сьомого нуль сьомого. шостого липня дві тисячі сьомого року. Я зранку встав, вийшов на двір, подивився на небо, на хмари, на дерева, на сонце. І мені в голові самі собою почали крутитися якісь слова. Я сів і почав писати. Я писав шостого нуль сьомого нуль сьомого, тоді нуль сьомого нуль сьомого нуль сьомого Івана, моє улюблене свято, написав другу частину, най-, найкращу. І тоді нуль восьмого нуль сьомого нуль сьомого написав третю частину. От. А е, персонажів для цієї повісті придумала моя Стефа. Так от дядько Барбарко, оцей, о, о, оцей дядько Барбарко. Тут, бачите, тут у цій повісті навіть є ноти. Бачите? Ви вмієте грати?
Да.
О! А можеш зіграти оце?
На гитаре, да. Так нет. Вот это гитара. Там надо ноты знать.
Там, там дуже капосні ноти. Там ноти абсолютно капосні.
Соль, с... Да, соль, соль.
Знаєш що, це е, е, журавлиний клин.
Это соль.
Як летять журавлі.
Да.
Так.
Ми.
А це е, великий віз, або ще кажуть велика ведмедиця сузір'я. Це, е, о, це, це такі грашки. Так от дядько Барбарко, він чернігівець. А знаєте чому? О, е, біля Антонієвих печер е, є така дерев'яна скульптура Нестора Літописця. Бачили її?
Да.
Бачили. От. Е, коли Стефка була зовсім маленька, е, її мама і її старша сестричка поїхали в Чернігів, е, а ми зі Стефою лишилися вдома. Бо Стефі ще, ще вона була замала для того, щоб кататися. О, це мама і старша сестричка нафотографували і привезли багато фотографій. І ми з маленькою Стефою сидимо і ці фотографії роздивляємося. І, і тут Стефа бачить оцю фотографію е, оцього, е, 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 оцієї дерев'яної скульптури Нестора Літописця. І маленька дитина, я не знаю, звідки вона у дитини береться, але вона ні з того, ні з сього дивиться на цю фотографію і каже: о, дядько Барбарко. О. Отак от народився дядько Барбарко в Стефи. І